Екс-заступник міністра оборони Польщі пан Скшипчак каже про велику ймовірність повстання в Білорусі, яке Польща має підтримати. Російські медіа, звісно, рознесли це, ледь не Польща сама організовує повстання на території Білорусі, але поза тим, що це означає? Я маю зауважити, що це та сама людина сказала, яка місяць тому говорила про Калінінград, що він є окупованим Росією з 45-го року, і в російських медіа була така ж сама хвиля обурення.
Ну, по-перше, я б пошукав пана Скшипчака в списках майбутніх виборів, учасників виборів. Не знаю від кого, можливо, від Конфедерації, можливо, від ПІС. Життя покаже. Життя бентежне, але я не думаю, що це заяви, які не носять передвиборчий характер. Я поясню чому. Я ніколи не чув від польських офіційних осіб жодного слова з приводу перспектив підтримки подібного сценарію розвитку подій. У відставці в світі люди, які перебувають, генерали у відставці, президенти колишні, прем'єри, вони набагато більш яскраві дають оцінки. Офіційні особи, як правило, куди більш стримані.
Угу. То ви думаєте, це частина передвиборчої кампанії саме цієї людини і нічого за цим не криється?
Так, безумовно.
Ця заява та ці заяви можуть послугувати приводом для російських або білоруських дій натомість. Можливо, розміщення ядерної зброї тактичної ближче саме до польського кордону, а не, скажімо, до північного.
Наскільки я розумію специфіку ядерної зброї, вона не може бути розміщена будь-де. Тобто це має бути спеціально підготовлене сховище. Хоча Лукашенко хвалився, що на території Білорусі збережено інфраструктуру тримання ядерної зброї, то ну, в будь-якому випадку я не думаю, що це можна будь-де. Знаєте, ну так як в український чорнозем, будь-де палку встромиш і вже за 2 роки яблуки з'являться. Це неможливо. Тобто немає прямого зв'язку між подібними речами. Але те, що російська ядерна зброя на території Білорусі розміщена буде після заяви Путіна і Лукашенка і після підписання Хреніним і Шойгу документів, це стало абсолютно очевидно.
Але Путін обіцяв побудувати до 1 червня сховище для тактичної ядерної зброї. Це мало часу.
Я думаю, що воно просто є, його приводять до тями, його, може, модернізовують, але, в принципі, воно, я думаю, існує.
Добре, в такому разі візит Лукашенка до Москви. Так, можливо, він був передбачуваним, але від цієї передбачуваності, так би мовити, не легше. Чи це співпало, що Лукашенко робить заяви, які нібито не схвалюють розміщення ядерної зброї на території Білорусі, а тепер, коли Лукашенко немає в Мінську, міністри оборони підписують відповідний документ?
Ну, Лукашенко не робив заяви, які не схвалюють розміщення. Він же наприкінці березня розповідав, що він, так би мовити, ініціатор цього, і Володимир Володимирович його послухався. І взагалі він ще коли керував радгоспом у Шклові, думав про розміщення ядерної зброї у Білорусі. Тобто, ну, насправді, всерйоз приймати Лукашенка достатньо складно, тому що його амплітуда політичних коливань надто велика. Вона виходить за сферу спостережень багатьох політичних експертів. Я не є виключенням. Але в будь-якому випадку, ну, Лукашенко на сьогоднішній момент керує Білоруссю. Те, що там буде розміщена ядерна зброя, це очевидно. Те, що це буде інструмент тиску і шантажу насамперед на Польщу, і інструмент впливу на Польщу в контексті прийдешніх парламентських виборів, і інструмент тиску на Литву в контексті майбутніх можливих політичних криз, бо я так розумію, що в Литві зараз теж не все просто, там може і прем'єр піти у відставку, тобто, ну, звучать різні серйозні сигнали. Тому я думаю, що можливі абсолютно різні варіанти. Тобто ця військово-політична дія, вона розрахована насамперед на країни-члени НАТО і країни-члени Європейського Союзу. І, звичайно, оскільки Польща є хабом для постачання зброї Україні, для того, щоб вплинути, дестабілізувати на ці процеси, які відбуваються через територію Польщі.
Якщо це є відкритим таким важелем, то що він має, окрім дестабілізації, про яку ви сказали, і на яку реакцію розраховують ті, хто розміщує тактичну ядерну зброю?
Я думаю, що вони розраховують на те, щоб створити ядерну загрозу. Вони розраховують на елементи ядерного шантажу і розраховують на те, щоб говорити про можливу дестабілізацію ситуації в Європі в цілому. Я думаю, що в такий спосіб Путін серед іншого намагається добитися згоди Заходу на переговори між Росією та Україною на російських умовах, на те, щоб Захід виштовхав Україну на переговори, за стіл переговорів під загрозою застосування Росією тактичної ядерної зброї. Логіка приблизно така.
То виходить, що ядерна зброя в цьому сенсі це більше навіть не елемент погрози, не інструмент погрози, а інструмент здобуття певних переговорних позицій.
Так, безумовно. Ну, Росія ж не вчора стала ядерною державою. Давайте не забувати, що Росія як правонаступниця Радянського Союзу і в цьому контексті теж, і Штати вже мають довгу десятиліттями історію протистояння і були численні ядерні інциденти. Тобто поки що нічого кардинально нового, ну, це навіть не Куба, не Карибська криза, яка була 60 років тому. Тому я думаю, що ні.